Я вітаю всіх учасників нашої наступної ресурсної зустрічі для підлітків. І сьогодні ми з вами поговоримо про розвиток стресостійкості, або вона ще має назву резильєнтність. Може, ви чули таке нове слово, але вона означає саме стресостійкість. І перед тим, як ми почнемо з вами саме розбиратися в цьому понятті, я пропоную вам подосліджувати трішечки себе та дізнатися, подумайте, який настрій сьогодні у вас, да, перед початком роботи. Порівняйте свій настрій з погодою. Який він у вас сьогодні? Сонячний, похмурий, дощовий. А який зараз час доби відповідає вашому настрою? Може, це ранок, а може вже вечір, а може вже перед сном. А як ви себе відчуваєте? Так? Ваше внутрішнє наповненість, так? Ваш ресурс, та ваші сили. Є? Чи змогли свій настрій ототожнити з погодою, яка в нас існує? Можете написати в коментарях, я перегляну. І ми продовжуємо. Я хочу з вами поговорити сьогодні про резильєнтність або про стресостійкість. Отже, що таке резильєнтність? Так? Це динамічна властивість особистості, яка є вродженою. Завдяки резильєнтності ми допомагаємо, долаємо стреси та складні періоди життя. Стресостійкість можна і потрібно розвивати. Це дає змогу особистості ще більш ефективно справлятися з життєвими негараздами задля збереження психічного здоров'я в цілому. Я сьогодні вам розкажу, якими способами можна розвивати свою резильєнтність і дам декілька вправ для того, щоб ви зрозуміли, що ви можете її розвивати і що ви сильні та спроможні впоратися з будь-якими труднощами. Отже, а якими ж способами можна розвивати свою стресостійкість? Є декілька порад для цього. Якщо хочете, можете їх собі виписати. Якщо хочете, можете зробити собі фото цього екрану для того, щоб розуміти, що і які вони бувають. А ми зараз детальніше про них поговоримо. Отже, Одна з таких порад – це погляньте на виклики або на проблеми, які постають перед вами, під іншим кутом зору. Яким чином це можна зробити? У цьому тобі можуть стати у нагоді такі запитання. Що б моя близька людина сказала про цю ситуацію? Що б я порадив своєму другу чи подрузі в цій ситуації? Чи мої думки про цю ситуацію допомагають її вирішити? У моменті, коли б я не переживав цих емоцій, як тоді би я дивився на цю ситуацію? Яких навичок, знань або умінь мені ще не вистачає, щоб краще зрозуміти цю ситуацію? Які є сильні або позитивні сторони в мене або в ситуації, на яку я ще не звернув увагу? Тобто вам потрібно будь-яку ситуацію аналізувати, пробувати це робити. Далі, наступна порада – це зосередитися на тому, що під твоїм контролем, що може змінити або що від вас залежить. Іноді здається, що земля уходить з-під ніг, що ми не контролюємо ситуацію, відчуття ніби втрати реальності. І тоді дуже важливо повернути собі це відчуття контролю. Нам потрібно знайти і зосередитися на тих елементах ситуації, на які ми можемо вплинути, якими ми здатні керувати. Це повертає від нам відчуття безпеки та тренує стресостійкість. У пригоді тут стають техніки заземлення, про які ми вже з вами говорили на наступній нашій зустрічі. Тобто тут можна і контролювати ту ситуацію, яка у вас є і яка для вас є складною. Тобто знайти ті пункти в будь-якій ситуації, де ви можете їх сконтролювати. Далі, спробувати знайти сенс у труднощах. Це може бути непросто. І що можливо, це потребуватиме часу та простору. Для початку значення, які ми зможемо знайти у труднощах, можуть бути зовсім маленькі, але вони також можуть слугувати нам підтримкою. Згодом ми зможемо переглянути і розширити те, що дали чи чого навчили нас ці труднощі, адже в усьому є свої плюси. Для того, щоб навчитися саме цій якості, я пропоную вам брати до уваги ті ситуації, які вже з вами відбувалися, і пробувати знаходити в них якісь плюси.
Плюси, мінуси, якось аналізувати, що відбувається, що ви дізналися, чого ви навчилися в тих ситуаціях, що ви зрозуміли, може, в тих ситуаціях, і які висновки з цього зробили. Далі. Спробуйте наповнити виклики надією і сприймайте це як ваш власний досвід, який існує поряд з труднощами. Так, ми не можемо змінити факт, що в нашому житті можуть траплятися ситуації чи стресові якісь події, але ми можемо навчитися змінювати своє ставлення до них. Завдяки практикам неформального ставлення, неформального mindful, щоб залучити добрих емоцій у свої моменти життя. Адже воно складається ще і з приємних ситуацій також. Тобто спробуйте шукати позитивне в будь-яких ситуаціях. Далі розвивайте стосунки та шукайте підтримки. Доброзичливі і близькі стосунки у своїй родині чи поза нею, обговорення з іншими людьми також може допомогти вам отримати розуміння або нові ідеї, які можуть бути помічними, щоб впоратися з проблемами. Не соромтеся звертатися по допомогу до будь-яких фахівців і до психологів також. І один такий також дуже важлива порада – це завжди починайте з маленьких кроків. Будь-яку ситуацію, будь-яку вправу або будь-яку проблему, або будь-яку дію, яку ви не можете ніяк розпочати, завжди починайте з маленьких-маленьких кроків. В цьому є велика сила. Раціональний підхід до прийняття рішення, який допоможе впоратися з труднощами або покращить якість вашого життя. Не забувайте про свої сильні сторони. Вони є кращим інструментом для нас, аніж сподівання або очікування, що одного разу все само собою вирішиться. Не бійтеся просити по допомогу та навчіться її приймати. І ми переходимо до останнього пункту, це зміни є, і ними наповнене все наше життя. Деякі цілі ми ставили перед собою, вони можуть бути недосяжними або вже неактуальними через якісь певні обставини, або просто вже не потрібні вам. Уміння адаптуватися до цих змін допоможе краще помічати нові можливості, допоможе проявляти креативність, розвиватися і зростати професійно. Отже, Основний висновок, який ми можемо зробити з цих порад, це уміння змінити власне життя, це вміння гнучко адаптувати свою поведінку під ситуації, це мати цінності та сенс життя, вміти турбуватися про себе та близьких, та стосунки та соціальна підтримка та добре слово. Це такі основні такі поради для розвитку резильєнтності. Для того, щоб продовжити далі, я пропоную вам виконати декілька вправ на розвиток саме вашої резильєнтності. І наступна вправа має назву, вона ресурсна, допоможе вам нагадати собі про свої ресурси, нагадати, що ви можете їх активно використовувати, щоб підтримувати себе в складних ситуаціях, такий собі маніфест Всесвіту. І я пропоную вам його виконати. Ви можете відкрити нотатки телефону, ви можете або взяти якийсь аркуш паперу, або блокнот, і давайте зробимо таку невеличку коротеньку вправу. Перше, напишіть собі «Я є». І сюди я прошу вас вписати те, чим ви пишаєтеся в собі і що доброго пов'язане з вами. Наприклад, я доброзичлива, я активний, да? Я є веселим. Наступний етап – я маю. І тут я вам пропоную перерахувати людей, місця, різні ресурси, на які ви можете покластися. Наприклад, батьки, друзі, хобі. І тут я вам пропоную зупинитися і все ж таки пригадати, і написати як можна більше людей, місця, різні ресурси, які вас наповнюють. Наступний етап «Я можу». Також можете його прописати собі і доповнити наступним. Тут потрібно написати навички, вміння або види діяльності, якими ви володієте. Наприклад, брати відповідальність на себе, або добре вчитися, або для розвитку, наприклад, англійської мови, спілкуватися англійською, Або підтримувати знайомих друзів. І останній етап цієї вправи «Я буду». І тут вам потрібно вказати, що ви робитимете, щоб підтримати себе у важкі часи. Наприклад, піду на прогулянку, так? Я буду лягати раніше спати, я буду дзвонити друзям. Вам потрібно в цьому записати ті кроки, які необхідні і допоможуть вам краще впоратися з важкими ситуаціями. Поки що спробуйте проаналізувати ваші ресурси, як ви їх бачите, що вам допомагає. Про ресурси, які вони бувають, як їх знаходити, ми з вами поговоримо ще наступного разу. І ми більш детально на цьому зупинимося. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Якщо ні, то у вас є ще час, і зупиніться та зробіть цю вправу, вона дуже ресурсна і допомагає нагадати собі про те, яким ти є суперменом, які внутрішні сили ти маєш для подолання викликів сьогодення. І пропоную зробити ще одну вправу, яка має назву «Міцна гора». Для цього, будь ласка, сядь зручніше, закрий очі та уяви найбільшу та найміцнішу гору. Де вона знаходиться? Який вигляд має? Чи є там ліси? Чи є сніг? А може вона ховається в хмарах? Така вона, ця гора. Може, ти її бачив вживу, а може, це вона існує лише в твоїй уяві. Ця гора стоїть спокійна та сильна на своєму місці, які б зміни не відбувалися. Чи то гради, чи сильні дощі, чи сильні буревії. А ця гора стоїть на своєму місці. Відчуй це.
А тепер спробуй уявити, що ця гора – це ти. Вийшло? Якщо все вийшло, то можеш відкривати очі, повертайся сюди. І зараз я пропоную тобі на аркуші паперу, в зошиті, блокноті або в телефоні, ну краще, якщо це буде аркуш папіру, написати, яка була ця гора. Достатньо буде трьох слів, яка вона була для тебе. А чим ви були з нею схожі? Також пропиши. І наступне питання. Чи почуваю я себе таким сильним, таким же сильним, як ця гора? І останнє, що мені потрібно зробити для того, щоб почуватися сильною людиною, щоб почуватися тією незламною горою? І наостанок цього завдання, цієї вправи, я пропоную тобі промалювати образ цієї гори. Намагайся передати це те відчуття, яке в тебе було. Ти можеш зупинити запис і промалювати. Якщо це буде також за допомогою кольорових олівців, то це буде дуже добре. Спробуй відчути, яка була ця гора, де вона була. Чи тобі достатньо намалювати лише одну гору для того, щоб розуміти її силу?
І наостанок я хочу вам сказати, що велика сила знаходиться в кожному з вас. Ви можете впоратися з будь-якими труднощами. А якщо ще і розвивати свою резильєнтність, то впоратися з труднощами буде ще легше. Отже, аналізуйте ситуації, аналізуйте поступки свої, робіть, плануйте, робіть щось маленькими кроками, і все у вас вийде. Вірте в себе, і все буде добре. Я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступній нашій зустрічі.